Село запрошує переселенців з Криму та Донбасу. З нетерпінням чекають у селищі Сінне на Харківщині. Їм обіцяють роботу, землю і будинки. Раніше у Сінному жили 30 тисяч мешканців, а зараз лише 500. Тож селищний голова сподівається, люди, які втікали від окупації, відродять селище.
У Сінне переселенців заманюють житлом, що стоїть порожнє, роботою, якої на селі завжди багато, а у якості бонуса – мальовничі пейзажі Слобожанщини. У селищі кілька десятків хат та квартир у двоповерхових будинках порожні. Усі комунікації справні, не вистачає лише господарів, які б додали трохи праці.
Ставити вікна, двері, балконні рами, підлагодити підлогу.
Першою на заклик селищного голови відгукнулася багатодітна мати з Горлівки Юлія. Жінка з трьома дітьми та мамою-пенсіонеркою втікала з-під обстрілів улітку позаминулого року. З того часу 5 разів змінювала місце проживання.
Туда ткнулись, нет, трое детей, боже упаси. Туда, боже упаси. Тут нас позвал председатель, что вот должность предложил дочке.
Юлія почала працювати з вересня викладачем англійської мови у місцевій школі. Оскільки зарплату ще не отримувала, планує розширяти господарство.
Для поддержания штанов тоже нужно живность, чтобы и мяско было свое, и яичко было. Вот такое что-нибудь из этого.
А її мати вражена кількістю землі біля будинку.
Вот смотрите, вот это все огород, но вот это все надо чистить, это все надо мульчировать, как здесь говорят. Вот смотрите, аж туда.
Сусіди допомагають колишнім містянам не лише продуктами, а й порадами, як поратися із господарством.
Якщо вони все время в городі жили, то тяжело. Село є село, дітка. Хай люди живуть, землі хватить всім, лиш би трудилися.
Старші діти Оскар та Ніка пішли до школи. Цим фактично врятували її. Коли учнів побільшало, фінансування закладу з районного бюджету зберегли. Але тут чекають, що більше стане ще й викладачів.
Нам нужны преподаватели начальной школы на следующий учебный год. Также у нас трудового обучения специалист нам нужен, украинской мовы нам нужен специалист. То есть, как бы, если есть желающие, пожалуйста.
Селищний голова запевняє, поверне Сінному славу заможного селища.
Ми пишемо проект, грант на створення міні-ферми, що дасть в подальшому поштовх для роботи для місцевих для людей.
На території Сінного 27 озер, чисте повітря та мальовничі пейзажі. Це те, що окрім вільного житла та робочих місць рекламує селищний голова. Запрошення для переселенців він розповсюджує через волонтерів. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, ТСН 1+1.